Христос посеред нас! Дорогі наші брати та сестри, слухаючи на літургії нинішньої Євангелії, почуємо, як фарисеї спитали Господа, коли прийде Царство Боже? Ісус Христос же відповів їм, Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть, ось воно тут, або там, бо Царство Боже всередині вас є.
Сьогодні у лоні Української православної церкви із глибокою величністю ми молитовно прославляємо святого подвижника благочестя преподобного Алексія Карпаторуського. В історію становлення православної церкви на Закарпатті на початку ХХ століття постать схиархімандрита Алексія Кабалюка війшла яскраво і нескорено. Апостолом Закарпаття називає його народ через апостольські труди, які ніс преподобний кожну хвилину свого життя задля відродження та утвердження православ'я на карпатській багатостраждальній землі. Народившись на Гуцульщині наприкінці дев'ятнадцятого століття в багатодітній родині, Олександр, так звали преподобного в миру, почав самотужки шукати шляхи до прабатьківської віри православної. І за промислом Божим, відвідавши у тисяча дев'ятсот третьому році монастир в Біксаді, що у Румунії, познайомився з ігуменом Аркадієм, який і вказав молодому хлопцеві дорогу до істинного спасіння. Тож за кілька років з благословення монахів Святої Гори Афон Алексій Кабалюк розпочав активну місіонерську діяльність відродження православ'я через наповнені мудрістю та Божої благодаті слова, проводячи церковні обряди за православним чином для всіх бажаючих. Але тогочасна влада розпочала жорстоке переслідування праведника Божого та всіх, хто пішов за ним. Результатом став ганебний Мараморош-Сіготський процес тисяча дев'ятсот тринадцятого — тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років, на якому преподобний Алексій Кабалюк став головним обвинуваченим і був заарештований. Але ніщо не зломило духу і волі сина карпатського народу, бо до останнього подиху служив істинній вірі православній, любив свій народ, будував духовні святині. А незадовго до відходу у вічність преподобний Алексій прийняв велику схиму і другого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року мирно відійшов до Господа у Домбоцькому Свято-Успенському жіночому монастирі. Нині мощі апостола Закарпаття Алексія Карпаторуського Кабалюка почивають у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі села Іза Карпутлаш на Хустщині.
І з Днем Ангела сьогодні православний календар сердечно вітаю усіх, хто носить імена Філарет, Іларіон та Варлаам. Возлюблені у Христі, у дні посту до добрих справ закликає нас і святитель Іоанн Златоуст. Ось його слова. Нагодуй голодних, відвідай хворих, утіш скорботних і тих, хто плаче. Будь милосердний, добрий, незлопам'ятний, щоб Господь прийняв і піст твій, і щедро дарував плоди покаяння.